Малиновський дебютував за Марсель. Шахтар готовий піти на поступки у перемовинах по Мудрику. Циганков залишить «Динамо» у січні. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Руслан Малиновський дебютував за Марсель. Українець залишився в запасі на поєдинок проти Труа, але у другому таймі наш півзахисник вийшов на заміну. Сталося це на шістдесят сьомій хвилині. На той момент його команда вже вела у рахунку два нуль. І тільки но Малиновський з'явився на полі, як його ім'я з'явилося у протоколі матчу. Руслану вистачило тридцяти зіграних секунд, щоб отримати жовту картку. Але відзначимо, що це покарання не є однозначним. Малиновський зіграв у підкаті ззаду, проте зробив це у м'яч, але арбітр вирішив все ж таки видати гірчичник. Відзначимо, що Руслан грав ближче до атаки, але не соромився допомагати й у захисних діях, опиняючись ледь не на лінії з захисниками. Марсель, маючи комфортну перевагу, не поспішав йти в активні атакувальні дії. Тож за відведений на полі час Малиновський більше нічим цікавим не запам'ятався та отримав посередню оцінку в шість і сім від SofaScore. Руслан встиг віддати чотирнадцять точних передач на своїх партнерів, двічі виграв боротьбу за позицію, зробив одне перехоплення та одне підбирання. Ну а Марсель завдяки цій перемозі скоротив відстань до другої позиції до двох очок завдяки тому, що Ланс у звітному турі зіграв внічию. Продовжуємо трансферними новинами і починаємо ніколи не здогадаєтесь з кого. Журналіст Daily Express Райан Тейлор поділився інсайдом, що Шахтар вирішив послабити свої позиції у перемовинах по трансферу Михайла Мудрика. За інформацією джерела, гірники готові знизити свої вимоги, і Арсенал має прогрес у перемовинах та угода стала ближчою до закриття. Відзначається, що це сталося вперше за весь час тривалості цієї мильної опери. Вже заплановані перемовини безпосередньо між керівниками клубів. І є ймовірність того, що трансфер буде оформлений вже до кінця тижня. Інформацію про те, що Мудрик знаходиться за крок до переходу в Арсенал, дає італійський інсайдер Ніколо Скіра. За його інформацією, Мудрик підпише контракт на п'ять років та отримуватиме п'ять з половиною мільйонів євро на рік. Ну, побачимо, наскільки все це відповідає реальності. Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що Віктор Циганков залишить «Динамо» вже до кінця січня. За інформацією джерела, кияни не змогли домовитися про подовження контракту. Усі методи тиску з боку «Динамо» виявилися недієвими, і Циганков відмовився подовжувати угоду. Тож, щоб заробити за нього хоч щось, кияни готові відпустити півзахисника вже зараз. Називалася цифра у десять мільйонів євро плюс тридцять відсотків від майбутнього продажу. Сам Циганков теж хоче піти зараз, щоб клуб зміг заробити на його трансфері. Серед претендентів на Віктора в останні дні у ЗМІ активно фігурують Порту та Андерлехт. Хоча португальські джерела вже встигли спростувати інформацію про цікавість від Порту. «Динамо» офіційно оголосило про повернення Олександра Шовковського. Легендарний голкіпер увійде до тренерського штабу Мірчі Луческу. сорокавосьмирічний українець стане одним з асистентів румуна. Контракт з Шовковським розрахований до завершення наступного сезону. До цього він працював у штабі збірної України. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.